Для мене пункт призначення – це вже щось по типу культової франшизи, хоча, відверто кажучи, у всіх асоціація цього фільму лише з другою частиною, це травма на все життя мого покоління. Стосовно самих фільмів, то прикольно реально перша та друга, бо одна розпочала цей неймовірний атракціон видовищних смертей, а інша реально дуже крута. Все, що виходило після, це вже люта дікуха, як на мене. Але заради справедливості варто відмітити, що жодна з частин не отримала оцінку більше шести. Але це не те кіно, яке будуть номінувати на Оскар, чи воно створювалося, щоб критики пісяли окропом. Це умовно нішеве кіно для особливих поціновувачів. Тому я дуже чекав на вихід нової частини, і мені взагалі пофіг, хто як там збирається її оцінювати. Але забігаючи наперед, у неї найкращі оцінки з усієї франшизи. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Пункт призначення. Родове прокляття». Давайте по порядку. Не знаю, чи є сенс сказати щось про сюжет, бо якщо ви в темі, то вам захочеться насолодитися кожним моментом самостійно. Нехай прямо зараз ви і бачите багато уривків з трейлеру. Ну а для тих, хто тільки вийшов з лісу і ніколи не чув про цю франшизу, то дивіться. Зазвичай відбувається якась дивна ситуація, при якій помирає велика кількість людей, і роблять вони це максимально видовищно. Але потім виявляється, що цього не було, а це лише галюцинація якоїсь певної людини. І за допомогою її втручання катастрофи вдається уникнути. Але смерть ще та сука, тому кожен, хто мав померти, тоді все одно помре. Але вже при інших обставинах, причому точно в тій послідовності, що і передбачені того щасливчика, який думав, що врятував усіх. Щасливчиком цього фільму стає дівчина на ім'я Стефані. Правда, вся двіжуха відбулася не з нею, а вона все бачила уві сні, і це було купу років тому. Тож наша Дора-мандрівниця вирішує дізнатися, чому всім сняться рожеві поні, а їй ця діч. Бо, здається, одна з людей, що була тоді там, то її бабуся, яка дивом ще й досі жива. Якщо коротко, і як показує статистика, вам дуже важко додивитися відео до кінця, бо воно аж по чотири хвилини, але зараз не про це. Поганого це нічого більшого, ніж пункт призначення розходимося. А з хорошого це саме той пункт призначення, про який ви думаєте, коли чуєте пункт призначення. Ба більше, тут трохи по-іншому відбуваються події, це прям продовження, еволюція, прям наступний level, нехай і суть залишається тією самою. Хоча з реальних мінусів тут все ж таки завезли сюжет, тож основний акцент більше зроблений на персонажах, ніж на те, як і як часто вони помирають. Сімейний кровавий фільм з чорним гумором, чудовий варіант для перегляду ввечері з родиною. Ні, серйозно, тут багато гумору і мало трупів чи те, що залишається від людини після всіх цих подій. Думаю, немає сенсу нагадувати, що це доросле кіно, але у дорослому віці все, що відбувається, вже не так жахає, а навпаки тобі хочеться ще більше крові, як би дивно це зараз не прозвучало. Це все ще й досі дуже видовищно, але його мало, незважаючи на хронометраж у майже дві години. Ну і звісно, після перегляду ви додасте пару нових фобій у свою скриньку.
Все як завжди, взагалі ніфіга не реалістично, місцями з всратою графікою, але не такий жах, як було тоді на піку популярності кіно в форматі три де. Тому взагалі можна на це не звертати ніякої уваги, бо ми всі якраз заради цього трешу і зібралися подивитися цей фільм. Знято прям канонічно, з усіма деталями, є пару скрімерів, але прям страшно вам не буде, бридко так, але то так і має бути. Саундтрек віддає вайбами цієї франшизи, відчуваєш певну ностальгію, ну і звісно відомі треки тут будуть. Але всі ці звуки, крики, це так мило, так по-домашньому. Композитор стрічки Тім Він, відомий за фільмом «Почвари» та серіалами «Супернатурали» і «Ательє». Це не найкраща частина у франшизі і точно не найгірша, це саме те продовження, на яке всі чекали, якщо взагалі хтось чекав. Особисто я сумнівався, чи є сенс взагалі продовжувати її, але автори реально з відповідальністю віднеслися до неї, і я отримав саме ті емоції, на які я розраховував. Не без мінусів, звісно, але з задоволенням подивлюсь ще одну частину, якщо вона колись вийде. Ну, якось так. Ну а що?